Вітаю всіх! Хочу сьогодні познайомити вас із таким прекрасним продуктом, як Грепайн з протекторами. І хочу про нього коротенько сказати, що це є саме що актуальне є на сьогоднішній день, що це такий прекрасний продукт, який є антиоксидантом. І не абияким, а навіть, навіть дуже-дуже потужним, який зміцнює стінки кровоносних судин, покращує циркуляцію крові, полегшує перебіг всіх, всіх хронічних захворювань і дегенеративних захворювань, перешкоджає насамперед старінню шкіри, що немаловажно для нас, жінок, захищає колаген, який знаходиться в нашому організмі, від розпаду. Це теж, я вважаю, дуже і дуже важливо. І ще повторю, що це найсучасніший із онкопротекторів, який є в цій компанії N S P. Що входить до складу? До складу входять біофлавоноїди, куркума, брокколі, червоний буряк, морква, томат, розмарин, капуста білокачана і китайська. Уявіть собі, скільки продуктів в оцій манюсінькій, да малесенькій і дуже корисній цій капсулці. І ще я хочу вам сказати, що на захист людському організму насамперед треба ще і велика кількість захисних і, ну, організму потрібен захист від вільних радикалів, що вивільняються в ході численних всіляких хімічних реакцій, які ми підвер-, ну, буває підвергаємося. Вибачте за русизм. А і оцей саме антиоксидант, він нейтралізує цей згубний вплив і пов'язує радикали між собою, що дуже теж важливо. Ще, що я хотіла сказати за цей продукт, що він, уявіть собі, має таку велику кількість вітаміну С, який не має ні жоден із вітамінів, тобто які містяться у наших е, фруктах. Він має таку потужну силу вітаміну С і вітаміну Е. Рекомендую.
По одній зраночку, і ви захищені на весь день.
Так.